Провести літо й зустріти осінь на березі Ужа у хорошій компанії з натхненними розмовами, творчим осмисленням життя і зі смаколиками – ідея не нова.
Ми з подругами маємо щорічну таку традицію, звичку. Кожного року, 31 серпня, ми переходимо в осінь, проводжаємо літо і переходимо в осінь. Колись нас було дуже небагато, але цього року ми вирішили, що треба додати до нашої компанії ще дівчат, запросити бажаючих. Виявилося, що їх дуже багато, і тому ми вирішили зібратися на березі річки, проводити останній літній день.
Зустріч для дівчат організувала Ольга Павлова. Тепер це майже офіційний захід жіночого клубу «Натхненна». Створений він лише тиждень тому, а вже має багато прихильниць.
Я знаю, що Оля дуже цікава особистість, і тут не може бути не цікаво, так? І в останній момент вирішила так спонтанно, тому прийшла сама.
У клубі пропонують спілкування онлайн і наживо, порушують важливі психологічні теми і обіцяють неймовірний обмін жіночою енергією. Усе це й приваблює щоразу нових учасниць.
Взагалі жіноче коло і все, що з ним пов'язано, це дуже надихаюче, енергійно, заряджає нас енергією, заряджає нас позитивом, те, що дають тільки жінки, і тому ми маємо зарядитися, підготуватися до осені, до зими, до наступного року.
Психологиня Олена Пітух підтверджує важливість спілкування у таких колах, особливо якщо це не плітки, а мотивуючі розмови.
Це не щось нове, це щось невидумане, це те, що було раніше, те, чим жінки займалися, те, як вони відновлювалися. Ми ще плануємо поспівати в наступній нашій зустрічі, тому ми будемо відновлювати всі ідентичності, які в нашій українській культурі вже є, якими жінки користувалися для відновлення і збільшення нашого ресурсу. І точно про те, що жінка може дуже сильно вирости в колі жінок, які приходять там не за сплетінками, а приходять для того, щоб зрости, піднятися, да, зцілитися.
Ідей для розвитку жіночого клубу чимало. Важливо, щоб він приносив найперше користь тим, хто долучиться.
Народилася ідея підтримувати одну одну в дуже якихось особистих речах. Ну, наприклад, є в нас Тетяна Заводяк, яка пише вірші, для неї це дуже важливо, і вона мріє видати власну збірочку. І ми вирішили, а давайте раз в місяць будемо підтримувати одна одну і реалізовувати мрію, здійснювати мрію одна одної. Тобто це не має бути там «я хочу айфон, і тому там ми зараз скидаємося на це». Ні, це там про творчість, про самореалізацію, про те, чого дійсно дуже-дуже хочеться і дуже важливо.
Ольга Павлова зізнається, плани розписані на кількох аркушах. У програмі клубу корисні сніданки, літературні вечори, бесіди з фахівцями, тренінги та ретрити. Усі анонси подій на офіційній сторінці жіночого клубу «Натхненна» у мережі «Фейсбук».